Це звук прильоту коригованої російської авіабомби. Щойно вона вибухнула у житловій забудові Часового Яру, містечка трохи на захід від Бахмута, де до початку московицького вторгнення мешкало тринадцять тисяч людей. Величезний гриб зафіксував квадрокоптер українських військових. На картинці чітко видно і наслідки авіаудару.
Меня убили, брат.
Росіяни щойно збили наш дрон «Камікадзе». Холодноярівці від самого ранку атакують позицію окупантів, випалюють її вщент. Це вже третє таке укріплення на ділянці, яке наші воїни намагаються здолати.
Вот вам и в нору, блядь.
Танк, а потім і бойова шведська машина піхоти таки добивають ворожу позицію. Днем раніше українські воїни звільнили на цьому напрямку невеличку, але тактично дуже важливу ділянку. Окупантів відкинули від шляху сполучення між Часовим Яром і Богданівкою, селом на північному фланзі Бахмута, де тримає оборону українська піхота.
Богданівка зараз штурмові дії зупинені там, противник не наступає більше. Тут ми втримуємо фланг, щоб не зайшли просто з флангу на Богданівку, на саме, самий населений пункт.
Натомість росіяни наступали на південному фланзі Бахмута одразу з кількох напрямків. В бік Іванівського та Кліщіївки. В їхніх планах обійти канал Сіверський Донець-Донбас, і тоді наші сили, які утримують Андріївку, сусіднє до Кліщіївки село, можуть опинитись під загрозою оточення. Наші сили чимдуж не дають ворогу цього зробити. У цьому наступі росіяни задіяли двадцять одиниць техніки з десятками ворожих штурмовиків. Але наша артилерія і протитанкісти спалили все вщент.
Але вони навіть не доїхали до нашої піхоти. Вони попідривались за рахунок дистанційного мінування, а піхота, яка була або з контузією, або дезорієнтована, просто добили вже мавіками та артилерією.
Усіх своїх солдатів росіяни кидають, аби не лише відбити звільнені силами оборони південні ділянки Бахмута, а й для того, щоб захопити ще один населений пункт – Часів Яр. Він для усієї лінії української оборони стратегічно важливий, адже розташований на панівній висоті. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, спецкор, Марафон, Єдині новини.